Безкоштовний тест в домашніх умовах на здоров'я кишківника. Перевірте себе. Тест на те, чи є у вас синдром дірявого кишківника або, іншими словами, синдром підвищеної кишкової проникності. Знаєте, цей синдром лежить у розвитку багатьох захворювань. Якщо у вас є там проблеми з суглобами, хронічне запалення, проблеми там з кров'ю, густа кров, якщо у вас є аутоімунний тиреоїдит, особливо, до речі, в основі аутоімунного тиреоїдиту лежить завжди синдром дірявого кишківника, інфекції і генетична схильність до розвитку аутоімунного захворювання. Тому дуже важливо в лікуванні аутоімунного тиреоїдиту АГІТу лікувати кишківник і піклуватися про кишкову мікробіоту. І також, якщо у вас є гормональний збій, проблеми там гінекологічного плану, різні гінекологічні діагнози, теж треба піклуватися про здоров'я кишківника і працювати з кишковою проникністю. Алергічні реакції, шкірні захворювання, все це теж пов'язано з підвищеною кишковою проникністю. Отже, що ми робимо? Треба з'їсти варений буряк і подивитися, чи червоніє у вас сеча після вживання буряка. Якщо червоніє, це свідчить про підвищену кишкову проникність і про те, що те, що в нормі не повинно потрапляти у наше внутрішнє середовище, у кров, там токсини, продукти життєдіяльності, там патогенів, паразитів, бактерій, недоперетравлена їжа через стінку кишківника, якщо є підвищена кишкова проникність, це потрапляє і призводить до порушення роботи імунної системи, до перевантаження імунної системи, до хронічного запалення і проблем зі здоров'ям. Ось такий безкоштовний тест. Звичайно, можна зробити там ряд аналізів там в лабораторії, подивитися там білок зонулін, якщо він підвищений, це буде теж свідчити про синдром підвищеної кишкової проникності, але я вам кажу про такий безкоштовний тест, який ми можемо робити періодично. І якщо ви виявили у себе синдром дірявого кишківника, що треба робити? Лікувальний протокол харчування елімінаційний, виключити хоча б там глютен, там цукор, перероблену їжу, молочні продукти, також антинутрієнти. Я буду дуже детально це розповідати на своєму безкоштовному дводенному інтенсиві. Я буду говорити про те, як здоров'я кишківника, як мікробіота впливає на нашу кров і на розвиток хронічних захворювань. Ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і зареєструватися. Інтенсив безкоштовний.